Ні, справу домашню.
Гроші заробляють, справу домашню.
Прекрасно. Привітати комісію.
Тобто то офіційно заробляє.
Добрий день, колеги.
Ставте вони, що ми відповідаємо офіційно чи ні? Може офіційно?
Ну, там офіційно управління, якщо є представник, це велике, я буду поки пошлю. Скажу багато представник.
То не побачимо.
Добре, колеги, відповідно, починаємо роботу комісії з питань бюджету та регламенту перед сесією. У нас нагально виникло питання щодо субвенції, яку потрібно розподілити. Відповідно, маємо одне питання сьогоднішньої нашої комісії про зміни до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 24 рік. Хто за те, щоб порядок денний прийнято, прошу голосувати. Секретар комісії є, відповідно, не мусимо його перебирати. Слухаємо Вічно, коротко, будь ласка, що саме стосуватиметься.
Так, на виконання розпорядження Закарпатської обласної державної адміністрації, Закарпатської обласної військової адміністрації від 24 грудня 2024 року за номером 1184 про внесення змін до обласного бюджету на 24 рік за рахунок розподілу трансфертів з державного бюджету, місцевих бюджетів та перерозподілу видатків у межах загального обсягу із змінами, пропонується погодити зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади на 24 рік, а саме збільшити дохідну і видаткову частину бюджету у сумі 2 мільйони 117 тисяч 152 гривні на виплату компенсації для придбання житла для осіб деяких пільгових категорій, які потребують поліпшення житлових умов. Мова йде про одну квартиру для внутрішньо переміщених осіб, які захищали нашу незалежність і територіальну цілісність України.
Чи будуть, колеги, запитання щодо того, що саме пропонується, які внести зміни до бюджету?
Нема.
Якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за, проти, утримались, підтримано одноголосно. Дякую, що зібралися перед сесією. Наголошую на тому, що краще нам буде одразу після сесії збиратися, аби координатори, збирати після 9.
Можна питання, Михайло Іванович? Якщо військові таку допомогу отримують, то треба писати заяву, так?
Дякую за роботу.
Так, так.
І